Вітаннячко, мої любі дев'ятикласники! Після довгої перерви, після довгих зимових свят, нарешті я змогла повернутися до вас. Е, ну, трохи були ще е, робочі зміни в моєму розкладі, тому е, трохи затрималася. Але я знову щаслива, що можу робити для вас відео. Що ж, продовжимо вчити англійську мову. Почнемо!
Relative pronouns. Ось подивіться на ось цю табличку, яка у нас тут на відео. І ви можете здогадатися, що relative pronouns – це відносні займенники, і ви їх вже знаєте, тому що більшість із них – це просто питальні слова. Who – хто, відноситься до людей. Which – який, котрий, відноситься до речей. That – people or things, і до речей, і до людей. Uh, that теж який, котрий, хто, що, тобто все одразу. Whose – possession, тобто приналежність, чий. Where – place, місце, де знаходиться щось. When – коли, time – час. Ну, давайте, як воно вживається. Who. Так, воно відноситься до підмета або до ось людини, так? She is a blogger who uses a blue pen. Вона блогер, яка використовує синю ручку. Blogger who. Uh, this is a blue pen which a blogger uses. Це синя ручка, яку блогер використовує. Дивіться, тут було who, тому що до людини блогер, а тут було which, тому що до ручки предмет. Далі, that все одно. This is a blogger that uses a blue pen. Тобто, як до людини, так і до ручки. This is a blue pen that this blogger uses. Тобто можна використовувати замість who або which слово that, неважливо. Uh, this is a blogger whose pen is blue. Це блогер, в якої синя ручка. Чия ручка синя? Чия ручка синя? Тобто, whose, чия. This is a desk uh, where a blue pen is. Це стіл, на який синя ручка. This is time when it's necessary to stop talking about this blogger and her blue pen. А це час, коли необхідно перестати патякати про блогера та його синю ручку. Так. Е, time when. Коли. Так. Час коли.
Сподіваюся, це зрозуміло. А зараз ми поїдемо до вашого підручничка, де ще раз подивимося, як там вам все пояснять. Rules from the textbook. Правила з вашого підручничка. Ось подивіться тут на ці скріншоти. А, ще раз. А, тут у нас є приклади. І тут у нас є такий типу тестик, який вам, ви, ви маєте вибрати, так? Наприклад, ось робимо висновок з цього речення. The career that comes to mind is most probably a doctor. The career that. Так. Тобто кар'єра яка? Ну, ми знаємо, що і до людей, і до речей використовуємо that. Columbus was the person that brought cocoa beans to Europe. Колумб – це людина, яка привезла какао у Європу. Тобто, ось ми можемо відповісти на третє запитання. We use relative pronoun that for people and things. Тобто, що з цих двох речень ми можемо сказати, що можемо використовувати відносний займенник that для людей та речей. Ось два речення в нас приклад. It was Julio Cortes who really brought chocolate to Europe. Це був Кортес, який е, привіз шоколад у Європу. Е, тобто who – це до людей. Ось, we use the relative pronoun who for people. Ось тут відповідь буде B. І останнє. They considered it a divine drink which have energy to those who drank it. А вони думали, що це божественний напиток, який дає енергію тому, хто його вип'є. А, тож, до drink, drink, напій – це річ, так, тому ми використовуємо which. Ось. We use the relative pronoun which for animals and things. Ну, до тварин також. Так, що ще? Uh, that's the boy whose cat disappeared. Це хлопчик, чий кіт зник. Тобто, коли ми кажемо про приналежність, тобто цей кіт того хлопчика, ми використовуємо whose. Ось це питання третє. We use whose for possessions. Для приналежності. Ось ця відповідь. Uh, B. That's the village where my mother was born. Це село, де народилася моя мама. Тобто, we use where for a place. Ми використовуємо where для місць. Uh, і останнє. I still remember the time when we met. Я досі пам'ятаю час, коли ми зустрілися. Uh, we use when for time. Ми використовуємо when для часу. Сподіваюся, все зрозуміло? Перейдемо до трохи вправ. Exercises from the textbook. Вправи з вашого підручничка. Ось у нас вправа один. Нам треба додати which або who.
Оці речення. Peter Parker is a photographer uh, who changes into Spider-Man to fight criminals. Пітер Паркер – фотограф, який змінюється у Спайдермена, щоб боротися зі злочинцями. Звісно, Пітер Паркер – то людина, тому ми використовуємо who. Batman has a special car which can travel very fast. У Бетмена є особлива машина, яка може швидко їздити. Машина – це річ, тому which використовуємо. Superman is the best known hero of American comic books who fights for truth and justice. Супермен – це відомий герой американських коміксів, який бореться зі, за правду і справедливість. То who, тому що Супермен – це людина, тому використовуємо who. The only thing that can harm Superman is a green uh, rock which comes from the planet Krypton. Єдина річ, яка може зашкодити Супермену, це зелений камінь, який а, прийшов нас, до нас з, з планети Криптон, Криптоніт. А, rock, rock, rock – це річ, камінь, тому використовуємо which. Which. He is a well-known character in American comics who wears a bat costume. Він відомий герой американських коміксів, який носить bat-костюм. Костюм е- кажана. А, тож, ми використовуємо who, тому що він, he, він людина, тому who. Not only can he climb buildings and high walls, but he can also catch criminals in a web which he throws over them. Він не тільки може лазити по будівлях і високих стінах, він також може ловити злочинців у свою сітку, яку він кидає прямо на них. Сітка – річ, яку він кидає, тому ми використовуємо which. Запам'ятайте, це легко. Річ – which. Людина who, але річ which. Так, ну, далі ще один пару вправ. Виберемо правильний варіант. The jeans which my mother bought are too small. Джинси, які моя мама купила, занадто малі. Використовуємо which, бо джинси – це річ. I'd like to meet the girl who wrote that poem. Хочу зустрітися з дівчиною, яка написала цей вірш. Who. Дівчина, вона людина, тому who. What was the time when I had straight A's at school? То був час, коли в мене було одні п'ятірки у школі. Так? Система в Америці A, B, C, D, A – це найвища, так, оцінка. Тому так, замінюємо в українському перекладі на п'ятірку. Тож, time – це час, тому використовуємо when. Is it a boy whose dog I found? Це хлопчик, чию собаку я знайшов? А, х, а, приналежність собаки, тому whose. Угу. А, до хлопчика, так. That's the shop uh, where I bought my bike. Це магазин, де я купив свій велосипед. Shop – місце, where.
Is it the kind of food that you like? Це їжа, яка тобі подобається? Їжа food використовуємо that. Як для людей, так і для їжі. Who не використовуємо, тільки для людей. І остання вправа. Теж ми просто вставляємо who, which, whose, where, when. What do you call the profession which is the most popular nowadays? Uh, яка професія найпопулярніша? Професія – це не істота, тому ми використовуємо which. It's a new kind of car uh, which runs on electricity. Це новий вид машин, яка, uh, яка uh, працює на електриці. Тож, uh, car – це річ, тому which. That's the shop where they sell skateboards. Це магазин, де вони продають скейтборди. Uh, магазин – це місце, тому where – де. That's the boy whose dog attacked me. Це хлопець, чия собака на мене напала. Uh, приналежність собаки whose. У хлопця, так? I remember the day when there was a festival in our town. When. Я пам'ятаю цей день, коли в нашому місті був фестиваль. Це той час, коли. Тобто ми говоримо про час. A job is the work which a person does regularly in order to earn money. Робо, професія – це робота, яку людина виконує регулярно, щоб заробити гроші. Тобто work which. Так. Job which. The people who live above our flat are very noisy. Люди, які живуть над моєю квартирою, дуже шумні. People who. Так? Люди, які. People who. The school subject which everybody likes is P E. Шкільний предмет, який усі люблять, це фізкультура. Subject which. Тобто, це предмет? Угу. I hate people who complain all the time. Ненавиджу людей, які завжди скаржаться. People who. Ну, тому що це люди. <clears throat> A profession is a job which requires special training, often a university education. Професія – це така робота, яка, для якої треба спеціальне тренування, навіть університетська освіта. Job – предмет, ну, річ, не істота, тому which. Що ж, усі вправи з підручником виконали, треба піти до веселої практики. Practice! А зараз весела практика для тих, хто вперше на моєму каналі. Ми прослуховуємо пісню, е, слухаємо її, що там щось пропущено. Е, ми вставляємо це в речення, а потім перевіряємо всі разом. Тож, ось у нас перша пісня. Тра-та-там of the town, тра-та-там, nothing ever happened. Ось сюди треба ставити щось.
Ви повинні послухати і вставити. Тож, прослухаємо.
To that town where nothing ever happened.
Наступна пісня. It was always something mm-hmm, I'd done. Прослухаємо і здогадаємося, що сюди вставити.
It was always something that I'd done.
І ось у нас пісня номер три. Dreaming about a day, щось пропущено, you wake up and find. Тож, прослухали, записали, а потім ми перевіримо.
Dreaming about the day when you wake up and find.
Ну що ж, ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все було ясно. Додавайте пісні до плейлисту, слухайте, дізнавайте щось нове, пишіть у коментарях пісні, які подобаються вам обов'язково англійською мовою. А, і, можливо, вони також потраплять у нові уроки. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Гарного тижня! Bye-bye!